Привіт, ми біля музею Тичини. І сьогодні відвідаємо його, подивимося, як там на колясці пересуватися. І нас насправді там всередині чекають, але, як бачите, ніби не чекають. Але ми натиснемо зараз кнопочку і подивимося, як його можна відвідати, чи зручно це на колясці. Раз. Так, чудово, бачите, працівники музею допомагають піднятися і проводять. Як на міністерські можливості жив Тичина насправді досить скромно. П'ять кімнат без прислуги. Лише жінка на ім'я Тодося Павлівна, що жила тут поряд, допомагала готувати їжу. О, він ще й нормально відкривається. Слухай, повністю робочий. Меблі, куплені при в'їзді, практично не оновлювалися роками.
Це перший бобінний програвач в Радянському Союзі, і це разом з телевізором складають такі єдині ознаки розкоші в цій квартирі.
Улюблене місце поета – велика бібліотека, його книгоград, що нараховує понад двадцять тисяч книг. Цікаво, що поет не дозволяв своїй дружині заходити в бібліотеку. Там було багато забороненої на той час літератури.
У квартирі Тичини дуже багато картин. Більшість подаровані, але були й куплені. Поет скрізь з собою носив маленького кобзаря. Так, мені хочеться до тої бринкнути. Щас я дістану хоч бринкну. Тичина був причетний до створення музею Тараса Шевченка. Разом із Бажаном вони переконали радянське керівництво, що одного музею в Каневі не досить. Коли Павло помер, його дружина майже нічого не змінювала в квартирі, проте розвісила його портрети та фотографії, щоб створити ілюзію присутності поета. Найчастіше в перший тиждень кожного місяця тут відбуваються музичні вечори. Щосереди збирається студія автентичного співу, під кінець місяця – моновистава. Тож ми відвідали музей Павла Тичини. Він реально крутий, тут дуже багато всяких цікавих кімнат. Дуже затишно, прямо, ну дуже затишно, реально. Тичина був крутезним чуваком, знав багато мов і був дуже-дуже добрим. У нього купа різних сувенірів з різних країн, які йому дарували. І, признаюся, мені стає все дедалі цікавіше дізнаватися про цих людей якісь такі, ну, відносно інтимні штуки і про те, наскільки вони були цікавими, захоплюючими персонажами. Так що до зустрічі в наступному музеї.